Сьогодні на Михайла Мудрика чекає його перша Ель Класіко проти Реала Мадрид. Але перед цим в нас виїзний матч проти Сельти. Сельта на 13-й позиції, ми на першій. Відставання від другого місця 5 балів. Там знаходиться Атлетіко Мадрид. Я думаю, що в цьому матчі нам треба спокійно взяти свої 3 бали та готуватися до Ель Класіко. Усман Дембеле з м'ячем розганяє атаку Барселони, він обігрує, віддає пас, Мудрик, я на Гаві, Гаві, бий! Перший момент. Гаві з м'ячем. Пас на Мудрика. Я віддаю на Дембеле. Дембеле, бий! Дембеле! Подача. Гаві, бий! Штрафний удар. Левандовський підходить, удар по воротам, він влучає в стінку. Вега з м'ячем віддає пас, Аспас, Ремсей на лівому фланзі підключає Санчеса. Хороша атака Сельти. Ріс Джеймс. Де Йонг, пас на Мудрика, я в один дотик! Де Йонг скидує на Мудрика. Мудрик з м'ячем віддає пас на Дембеле. Дембеле прокидує м'яч, подача і що, пенальті? І Левандовський підходить. І удар, стійка, він не забиває. Аспас. Знову Вега. Гаві з м'ячем, роби подачу, Мудрик! Атакує Сельта, Араухо відібрав м'яч. І віддає пас. Він не точний, Вега. І він заходить. Удар по воротам! Та Сельта забиває. Якось він це все зробив дуже легко. Після першого тайму рахунок 1-0. Мудрик з м'ячем віддає на Де Йонга. Де Йонг з м'ячем віддає на Левандовського, скидує на Мудрика. Мудрик, Мудрик, бий! Ремсей з м'ячем віддає пас. Аспас, удар по воротам. Мудрик з м'ячем віддає пас на Де Йонга. Ну це шанс. Де Йонг, пас на Мудрика, але що це за пас? Щось Барселона взагалі без зубу грає. Мудрик віддає на лівий фланг. Робертсон віддає пас. Ремсей з м'ячем на лівому фланзі. Сельта повністю контролює гру. Робертсон. Де Йонг, біжи. Скинь сюди. Пас на Гаві. Дембеле, Дембеле, бий! Що це за удар?
Замість Робертсона виходить Рафінья. Ми йдемо в ва-банк. Де Йонг, Рафінья, пас на Мудрика, я на Левандовського. Той повертає на нас Мудрик, ну Мудрик, як так? Відбір м'яча, але час вже вийшов і цей матч закінчується поразкою 1-0. Я не знаю, як так вийшло. Після цієї поразки Атлетіко Мадрид максимально близько до нас підійшов. Далі в нас по плану виїзний матч проти Райо Вальєкано. Очікувано активніше розпочали саме гості. Були моменти, щоб забивати. Забити вдалося тільки під кінець першого тайму. На початку другого тайму після пасу Де Йонга Мудрик забив гол. Після цього Мудрика поміняли, та матч закінчився з рахунком 0-3. І зараз в нас буде матч Ліги Чемпіонів проти Наполі. Стосовно ситуації в нашій групі. Наполі на першій позиції, ми на другій. Відрив 3 набраних бали. Навіть перемога нам не гарантує вихід на першу позицію. Я думаю, що ми здатні обіграти Наполі, але для цього в цьому матчі треба зіграти на всі 100%. Лоботка з м'ячем знаходить пасом Вітінью. Вітінья з м'ячем, такий пас, Політано, Осімхен! Політано, Хвіча, катають м'яч, пас на Осімхена! Вони забивають, але з офсайду. Ну так, звісно, офсайд був. Гаві з м'ячем, пас на Мудрика, той підключає Робертсона. Знову Мудрик, Мудрик! Що з прийомом? Ді Лоренцо, Вітінья з м'ячем, Лоботка. Знову пас на Осімхена. Такий пас, Вітінья! Дуже важко нам даються перші хвилини поєдинку. Пас на Гаві, Левандовський наважується на удар по воротам. Хвіча з м'ячем на лівому фланзі. Просувається з м'ячем, дуже легко робить подачу. Френкі де Йонг. Мудрик зайшов до центру. Віддає пас на Левандовського, він перехоплюється. Левандовський з м'ячем. Віддавай на Михайло Мудрика. Мудрик з м'ячем. Пас на Левандовського. Біжи, мен!
Дембеле, бий! Мудрик. Пас на дальню! Робертсон, пас на Мудрика. Мудрик з м'ячем наважується на удар по воротам. Мудрик з м'ячем віддає на Робертсона. Після першого тайму рахунок 0-0. Другий тайм обіцяє бути не менш цікавий, ніж перший. Хвіча з м'ячем віддає пас. Кварацхелія з м'ячем заходить в центр, віддає пас. Вітіння з м'ячем, пас на Політано, але Робертсон читає. Левандовський з м'ячем, Мудрик пересувається з м'ячем, удар по воротам! Мудрик з м'ячем, він намагається втікти. Подача! Дембеле! Мудрик, бий! Через себе! Але там офсайд. Ну так. Зілінський. Він прокидує собі м'яч і виходить віч-на-віч! Ну це одна з останніх атак в цьому матчі. Робертсон. Пас на Мудрика. Там офсайд. Замість Левандовський виходить Торес. Гаві. Мудрик з м'ячем! Мудрик! Давай. Лозано з м'ячем. Іде до наших воріт удар! Це просто знущання. Ми пропускаємо на 90-й хвилині. Він це зробив дуже просто. Мудрик третій раз поспіль став найкращим гравцем місяця. Давайте ми подякуємо нашим партнерам по команді. Чогось на нашого головного тренера йде критика. А я вважаю, треба підтримати Хаві. А в цьому інтерв'ю Мудрик підтримав Хаві. В Лізі чемпіонів нам хоча б втримати другу позицію. Вся боротьба в наступному випуску. Останній поєдинок на сьогодні – це Ель Класіко проти Реала Мадрид. Нарешті ми дійшли до цього матчу. Я думаю, що в цьому матчі Реал буде грати першим номером. Їм треба скорочувати відставання від нас. Гарсія з м'ячем, пас на Вальверде, Вахі, пас на Іммобіле, Іммобіле, Вахі, удар по воротам, поперечка! Наш м'яч і контратака Барселони. Мудрик втікає на швидкості. Такий пас на Левандовського, але трохи неточний. Вахі з м'ячем, пас на Брахіма, Брахім.
Відбір м'яча, там фол. Араухо. Такий пас на Мудрика, він читається. Олександр Арнольд. Пас на Беллінгема, Беллінгем з м'ячем. Буде кутовий. Навісна передача! І контратака Барселони. Левандовський, Гаві. Він намагається втікти. Розвертається, віддає пас. Робертсон, роби подачу. Мудрик головою! Знову Мудрик. Обігрує гравця дуже легко і робить подачу на дальню. Вальверде з м'ячем. Гарсія. На лівому фланзі Джеймс відібрав м'яч. Брахім. Чоумені. Гарсія з м'ячем. Вальверде. Вахі. Беллінгем. Чоумені. Наш м'яч. Переведи на Михайло Мудрика. Той віддає на Робертсона. Робертсон з м'ячем. Пас на Мудрика. Ми в центр. Бий, Левандовський! Мудрик, бий! Вальверде. Знову Гарсія. Після першого тайму рахунок 0-0. Мудрик з м'ячем. Віддає на Робертсона. Яка атака в Барселони? Пас на Мудрика. Мудрик, бий! Чіро Іммобіле на правому фланзі просувається до наших воріт і заробляє кутовий. Навісна передача! Араухо з м'ячем віддає пас Левандовський. Ну що це за пас? Брахім, Вахі і Іммобіле, удар по воротам. Навісна передача, удар! Було небезпечно. Робертсон, Мудрик і роби подачу на дальню. Джеймс! Джеймс! 1-0. Що Мудрик виконав? Та Джеймс з лету як поклав. Олександр Арнольд, Чіро Іммобіле, Едер Мілітао, Гарсія, Вальверде, Вахі, Арнольд. Вахі, удар по воротам. Гаві, пас на Мудрика, Мудрик, втікай. Подача! Або удар по воротам. Скинь на Мудрика, Мудрик, бий! Мудрик з м'ячем приймає м'яч, віддає пас. Торес, Гаві. Яка атака в Барселони? Пас на Мудрика, Мудрик, бий в дальню! Можливо, треба було віддати пас. Відбір м'яча і остання атака. Барселона перемагає Реал Мадрид в такому дуже важкому поєдинку. Тепер в нас відрив від Атлетіко Мадрид на 5 балів. Від Реала вже на 11 балів. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить. Бувайте!